Всім привіт від PaniBibliotekarki! Сьогодні для вас нова книжка «Жирафи не танцюють». Джайлз Андре, Гай Паркер Різ. Переклад з англійської Володимира Чернишенка. Видавництво Читаріум. Жирафчик Джеральд понад усе мріє танцювати разом з іншими звірятками на лісовій гулянці. Але ж усім відомо, що жирафи не танцюють. Чи ж все ж таки танцюють? Гайда читати. Жирафчик Джеральд був гінкий, мав ноги, як жердини, довжезну шию, стан тонкий і випнуті коліна. Стояти добре він умів, з дерев жувати листя, та як крутнутися хотів, одразу з ніг валився. Так ось, щороку в Африці на лісовій гулянці всі звірі розважаються, танцюють дикі танці. Жирафчик Джеральд затужив, чекаючи на свято, бо він і хвицяти не вмів, не те що танцювати. Ось кабанячі вальси, ось носорогонрол, ось леви крутять сальсу, запалюють танцпол. Ось шимпанзе латино танцюють, аж гуде, а банда бабуїнів до рілу хвацько йде. Зібравши волю у кулак, на сцену Джеральд вийшов, а звірі вслід йому дивак, притупують і свищуть. Ревуть на тисячу голів, жирафчика кепкують. Чи ти оглух, чи ти здурів? Жирафи не танцюють. Жирафчик Джеральд остовпів від сорому й страху. Ой, справді, що я наробив? Нездара і невдаха. Додому Джеральд почвалав, аби з очей подалі. Такої досі він не знав зажури та печалі. Побачив чисті небеса, ступивши на узлісся. Ах, повний місяць – це краса, сказав і зупинився. Цвіркун озвався із трави. Дозволь пораду дати, завжди інакший ритм лови, якщо інакший сам ти. Послухай, як трава шумить, дерева хилять віти, лунає музика щомить, її нам грає вітер. Ти уяви, що світ увесь звучить тобі одному, і цілий ліс, немов оркестр, а музика у всьому. Цвіркун смичком струну торкнув, заграла скрипка ніжно. Жирафчик вражено відчув собі щось дивовижне.
Копита запетляли під лагідний мотив, дугою шия стала, хвіст колом заходив. Гарненько відштовхнувся, стрибнув з усіх копит, в повітрі обернувся і виконав кульбіт. Жирафчик сам не зрозумів, це наяву чи сниться, і загукав: «Я це зумів, танцюю, подивіться!» А інші звірі на той час верталися з гулянки, та й ну горлать: «Найвищий клас!» на всі свої горлянки. Оце так стиль, оце дива, як вміло, вдало, хвацько, ти зірка танцю світова, принаймні африканська. Ах, Джеральде, скажи нам, як такому ти навчився? Підскочив Джеральд і закляк, а потім уклонився. І в небо глянув, як здаля, яскравий місяць сяє. Ти можеш все, коли твоя мелодія заграє. Кінець. Всім дякую за увагу. Це кумедна, зворушлива і життєрадісна історія для вас. Підписуйтеся. Дякую всім за увагу.